Всем добрый день. Ой, ну будемо вже говорити на українській мові. Сьогодні знімаємо, як можуть сісти ми сто тридцяті бульдозери. Як вони топляться, вони вже їхати не можуть. Повністю грязь. Це, короче, ми можете подивитися самі. Це вже все, даже гусеничний тяжелый бульдозер, бля, не їде. Дві сто тридцятки не їдуть. Це все поля, Житомирська область, Володарськ-Волинський район України. Дальше в грязь не йду, потому що там можна самому потонути по пояс. Це наші хлопці, які не, не вміють їздити на бульдозерах і топлять їх. Все. Вони согласні. Каже, не вмію їздити, топив бульдозерами. Да, тут можна сміятися, але хто витягне сто тридцятого бульдозера, ще, як я вам казав, у нас є тридцятип'ятитонний чорт Льоня Боцман Мічман Полундра, бля. <laughs> Це може він їх приїде, откопає, може щось получиться, бля. А вообще, дело гибле, блядь. Коментарів сьогодні не буде, тому що це повна жопа, блядь. Так провалюються в наших українських лісах, полях, там е, лісках всяких, Давидовках, сто тридцяті бульдозера, блядь. Я такого ще, звісно, сам не бачив, але хлопці до такого довели. Одного вам показував, а це наш Вася Петя теж не вміє їздити на бульдозері, блядь, втопив бульдозера, все. Ну, сто тридцятий ЗІЛ тут, само собой понятно, он тоже никуда не поїде. Он сказав до свидания, газує, і все. Ну, така картина, бля. Андрюша, кра... Андрюша Тяга сьогодні не провалився, він уже їздить научився. Все, заканчиваем съемку.